В Івано-Франківську обговорили нинішні фінансові спроможності місцевих територіальних громад. Муніципальний діалог зібрав їх представників, експертів та партнерів регіонального відділення Асоціації міст України. Його учасники зосередилися на проблемах формування місцевих бюджетів з урахуванням законодавчих змін та урядових рішень. Окрему увагу приділили дефіцитові коштів на підвищення заробітної плати працівникам соціальної сфери та освіти.
Перше, мова йде про підняття заробітної плати педагогічному персоналу дошкілля, позашкілля та соціальним працівникам. І відкрито скажу, що органи місцевого самоврядування за підняття заробітної плати, але механізм реалізації урядом є не до кінця справедливою, оскільки бюджети громад були прийняті, і після прийняття бюджету уряд визначив рівень заробітної плати. Станом на сьогодні, з 1 січня, органи місцевого самоврядування змушені переглядати бюджети і заходити в рік, зважаючи, що бюджети є збалансованими і прийнятими, заходити рік з умовними боргами, вишукуючи додаткові джерела або зменшуючи програми.
Фінансові рішення, ухвалені на державному та обласному рівнях, безпосередньо впливають на спроможність громад виконувати власні повноваження у новому році. Йдеться про нестачу ресурсів, додаткове навантаження на місцеві бюджети та ризики щодо стабільної роботи освітньої та соціальної сфер.
Влада центральна в особі уряду декларує підняття стандартів оплати праці, але виконання цих зобов'язань перекладається на органи місцевого самоврядування, не додаючи для цього необхідного фінансового ресурсу. Тобто це є прямим порушенням бюджетного кодексу, це є прямим порушенням Конституції України, який прямо каже про те, що якщо центральний уряд делегує місцевому самоврядуванню ті чи інші функції, то вслід за делегуванням тих функцій чи тих зобов'язань має делегуватися відповідний фінансовий ресурс. А цього не відбулося. Ну, таким чином можна перекласти на виплату місцевому органам, місцевим бюджетам, не знаю, там, зимову тисячу, там, чи якісь кешбеки, чи пенсії, чи будь-що завгодно.
У регіональному АМУ стверджують, обласний бюджет отримав понад 130 мільйонів гривень додаткових надходжень, які наразі не були спрямовані тергромадам. Водночас громади усвідомлюють складність бюджетного процесу на початку року.
Коли ми проаналізували обласний бюджет, ми побачили, що обласний бюджет з більше ніж 130 мільйонів гривень, яка область отримала цієї додаткової дотації, на територіальні громади не розподілила жодної гривні. В загальному був механізм минулих років, що кошти, які надходили на рівні області, розподілялися 50% на заклади обласного рівня, 50% розподілялися на територіальні громади. Потреба, де в бюджетах є важлива цих коштів. У 2026 році територіальні громади передбачили ці кошти, знаючи, що це було кожного року саме так.
Цього року недоотримали. І ця сума становить понад 66 мільйонів гривень.
Муніципальний діалог наголосив на необхідності збереження фінансової децентралізації. Важливо дотримуватися прогнозованості бюджетної політики і посилювати взаємодію між державою, місцевим самоврядуванням та бізнесом. Відтак учасники дискусії розробили пакет пропозицій до центральних органів влади. Вони стосуються забезпечення сталого розвитку громад у найближчій перспективі. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.